Основна мета – це дати навички бійцям для роботи з ер пе ге. Це їм допоможе в майбутньому, якщо вони будуть мати справу з бойовим реально комплексом, що вони могли з цим справитись в бойовій обстановці.
Постріл!
Завжди практика — це інакше, ніж теорія. Ну, ми сьогодні, як нам сказали, що ми будемо йти на обкатку танком, приходиш, бачиш цей танк. Не так воно і весело, як казалось поначалу. Страшно, но, знаєте, страх якийсь, який, наоборот, тебе наповнює сил, тобто мотивує.
Ті хлопці, які сюди прийшли, вони справжні чоловіки. Вони, не дивлячись на те все ІПСО, яке закидує нам Російська Федерація, вони прийшли сюди з єдиною метою – це звільнити нашу землю від ворога, захистити свої сім'ї, близьких. Вони всі мотивовані. Справа не в мільйоні, не в двох, не в трьох. Ці кошти – це як додаткова якась, як то кажуть, плюшка, яка допоможе їм в їхньому, як то кажуть, майбутньому житті.
Я бачив, скажімо, різних таких бійців, різні групи. На даний момент мені сподобалась їхня мотивація, скажімо, настрій, бажання вчитись, професійно розвиватись. І це, я вважаю, скажімо так, наше перспективне майбутнє армії.